Radio UA Chicago.
Куди і по якому принципу розходиться фінансова допомога, яку нам надають західні партнери? Ви сказали за Сполучені Штати, а якщо брати Європейський Союз та інші партнери, який там принцип?
Три складові є, три абсолютно конкретні складові. Перша – це військова допомога, тобто країни виділяють або гроші, або безпосередньо за ці гроші купляють техніку і передають, або за ці гроші купляють техніку у третіх країн і теж передають. Ну, тобто все, що стосується такої тяжкої зброї, ну там артилерія, танки, чи там снаряди і так далі, це все купляється за гроші і передається вже в якості відповідно самої зброї. Ну, тобто тут немає ходу грошим, да? Ну, тобто ми вам дали гроші, а ви десь там купляєте щось самі. Ні, так не працює. Тобто гроші на військову допомогу використовують самі донори, і вони самі закупляють зброю і передають чи в себе, чи, я ще раз підкреслю, в третіх країнах, і передають цю зброю. Щодо грошей, які виділяються в рамках фінансової допомоги, то, безумовно, конкретні фінансові програми, наприклад, соціальні трансферти для підтримки бюджету і виплати бюджетникам, пенсійні виплати і так далі, це безпосередньо через казначейство, знову ж таки, через Мінфін України ці гроші надходять виключно на цільові програми, тобто не на фінансування армії, а на фінансування соціальних зобов'язань держави, яка втратила на сьогоднішній день, ви розумієте, що ми втратили там 40% економіки, 40% експортного потенціалу, тобто доход бюджету, безумовно, суттєво менше, ніж був до війни, з урахуванням, що Росія, до речі, абсолютно свідомо нищить сьогодні всю інфраструктуру навіть на окупованих територіях, тому що вона не буде там розвивати ці території. Знову тут треба зрозуміти, що вона для того, щоб знищити. Ну, тобто вона їх забрала і буде там все нищити, і ці території, вони будуть, скажімо так, територіями випаленої землі, да? І там не буде бізнесу, ну, тобто Росія не буде там нічого розвивати. І, безумовно, ми втратили в економіку. І для того, щоб оце компенсувати, наші партнери, європейські партнери, відповідно, на рахунки Мінфіну відправляють гроші, які йдуть на виплати, на соціальні, ще раз підкреслюю, бюджетні соціальні виплати. І є третя складова, це, безумовно, гуманітарна складова, це гуманітарні проекти, це гуманітарна допомога, вона може бути різною і так далі. І знову ж таки, це окрема стаття, і вже там самі наші партнери, донори, вони вирішують, чи вони будуть безпосередньо передавати там відповідну гуманітарну допомогу і так далі.
Radio UA Chicago.